Друзі, радий вас вітати у нас на каналі, канал mi2a, канал про автомобілі. Зустрічаємо сьогодні автомобілі США і сьогодні на відео поговоримо ми про Тесли. Приїхали сьогодні декілька автомобілів, будемо розвантажувати, зустрічати, приймати в роботу. Нагадаю, ми привозимо авто із США під замовлення, можемо привезти, ви забрати можете авто під свій ремонт, а можемо зробити повністю під ключ у нас на СТО. Як вам зручно, так і можемо зробити з гарантією якістю, підписанням договору, і ви застраховані. Значить, сьогодні ми розвантажуємо Tesla Model 3. Приїхала у нас ось така біленька гарненька трієчка, та Tesla Model Y приїхала також у нас сьогодні. Ці два автомобілі були куплені на страхових аукціонах США по досить вигідним цінам, і я зараз вам розповім, за скільки можна привозити подібні автомобілі із США. Напевно, почнемо з трійки. Ви знаєте, я сам їжджу на трійці, проводжу її експлуатацію, і я дуже задоволений цим автомобілем. Він повністю виконує всі мої параметри. Ми бачимо, що це у нас рестайлові автомобілі, тобто після 2021 року. В першу чергу, як це можна відрізнити, це по ось цим чорним молдингам. Коли ми будемо говорити про дорестайл, у них будуть менші батарейки, менші потужності, і вони будуть до 2021 року, і в них ось ці вся частина буде хромова, тобто вони будуть повністю в хромі. Значить, коли ми говоримо про Tesla Model 3 21-го рестайлового року, в середньому по аукціоні її можна взяти біля 12-13 тисяч доларів. Але якщо ми захочемо взяти автомобіль з меншим ударом, ми захочемо взяти автомобіль Long Range Dual Motor, тобто повний привід з двома моторами і на 82 кВт години батарейка, тобто такий повний заряд. Прийдеться віддати за менші пошкодження за такий автомобіль десь тисяч біля 16 доларів. І якщо ми говоримо про версію Performance, то її доведеться ловити біля 18-20 тисяч доларів. Відповідно, якщо ми беремо за 12 тисяч, 17,5 авто приїжджає в Україну без ремонту. Беремо за 17, десь автомобіль прибуває 22,5 до 23. Беремо за 20, десь 25,5 автомобіль прибуває в Україну без ремонту. Скільки може коштувати ремонт і відновлення таких автомобілів? Друзі, забудьте про ці ремонти 2-3 тисячі. Сучасний автомобіль не може коштувати ремонтом 2-3 тисячі. За 2-3 тисячі, дай Бог, щоб ви тільки запчастини зібрали на цей автомобіль. А ще потрібно робити безпеку, кузов, фарбування, обслуговування і так далі. Тому закладайте краще бюджет ремонту на рівні 6-8 тисяч, буває трошки менше, коли повезе, буває трошки більше, якщо не так повезе, але десь от такі суми, вони більш реалістичні. Тобто ми з вами розуміємо, що рестайлова трієчка може виходити десь біля 23-24 тисяч доларів. Це, скоріш всього, буде стандарт range, автомобіль 21-22 року. Коли ж ми будемо говорити про long range, то, скоріш всього, потрібно розраховувати десь на бюджет 28-30, що, в принципі, дуже вигідно і можна експлуатувати такий автомобіль. Коли ми говоримо про дорестові версії, то навіть Long Range Dual Motor сьогодні можна брати на 75 кВт годинної батарейки біля 10-12 тисяч доларів на аукціоні, тобто, відповідно, тисяч 16-17 привезти і десь 23 вона може вийти. Тобто трішки дешевше можна буде купити дорест. Коли ми говоримо про вайки, це у нас кросовер від Tesla. По суті, Model 3 і Model Y – це майже одна й та сама машина, у них відрізняється кузов, але все всередині начиння майже одне й те саме. Так ось, наприклад, Вайка 2020 року, її можна взяти на аукціоні і десь за 14-15 тисяч доларів. Відповідно, вона приїде в Україну без ремонту приблизно біля 21 тисяч доларів. Але якщо ми будемо говорити про ось таку красуню Вайку, як у нас зараз на відео, що ми зустрічаємо, цей автомобіль ми взяли на аукціоні з переднім фронтальним пошкодженням за 17 тисяч доларів. 23 тисячі доларів він приїхав сюди в Україну без ремонту. Та зараз ми будемо робити йому ремонт і відновлення. Не знаю, що з того вийде, розповім уже вам наприкінці фільму, тобто через декілька місяців, десь 2-3 місяці займає в середньому ремонт і відновлення автомобіля. В принципі, якщо ми вкладемося в бюджет 6-8, я думаю, що це буде досить таки непогано. Цей автомобіль вийде, скоріш всього, біля 30 тисяч, що, по суті, по низу ринка. Але, як ми з вами знаємо, по низу ринку гарну автівку знайти для себе буде просто нереально. Там щось буде на саморізах, на шпаклівці, на герметику, на клею. Коротше, роблять все, що хочеш, але тільки щоб не робити автомобіль. А тут уже вийде якісний вниз ринку. Тому сенс привозити ці автомобілі є. І цей сенс дуже таки великий. Значить, з цим автомобілем у нас прийшло ще зарядний пристрій. Він був на аукціоні на фотографіях, точніше, на фотографіях перевізника. Ми попросили перевізника, що віз уже автомобіль в Київ, щоб проконтролював його наявність. Він у нас є, сумочка оригінальна. Тут у нас, бачите, декілька фільтрів. Жабо переднє зняте. О, у нас навіть прийшли каліфорнійські номера. Так, друзі, цей автомобіль прийшов до нас з Каліфорнії. Ось така Tesla Model Y Long Range Dual Motor. Так, зараз хлопці вже зняли задню сідушку. Тут у нас знаходиться піропатрон. У нас працювала безпека по цьому автомобілю і просто так його завести не вийде. У нас ще й по цьому автомобілю немає ключів, тому ми чекаємо Вітю Мастер Кей для того, щоб він нам зробив зараз ключики на неї.
І відповідно ми зробимо ключі, поміняємо піропатрон і дуже надіємося, що автомобіль поїде своїм ходом. Якщо автомобіль своїм ходом не поїде, то прийдеться визивати маніпулятор і знімати його саме ним. Як бачите, у Вайки скляна криша повністю через весь автомобіль. А в мене в трієчки посередині є така перемичка. Ну що ж, друзі, експлуатація автомобіля електричного на сьогоднішній день дуже і дуже вигідна. Якщо ви проживаєте в частному будинку, то не мати електричний автомобіль, я вважаю, ну, досить нерозумне рішення. Тобто хоча б один, хоча б якийсь має бути. Ти собі на розетку вдома кинув, по 2,64 зарядився і, можна сказати, безкоштовно його експлуатуєш. Звичайно, якщо ви проживаєте в квартирі і у вас немає десь в гаражі чи десь в іншому місці якоїсь стаціонарної розетки, де ви зможете підключатися, вам буде проблематичніше експлуатувати такий автомобіль. Так, ось у нас під'їжджає Вітя, Вітя Мастер Кей, наша паличка-виручалочка по ключам. Якщо вам треба також зробити ключі, телефонуйте, звертайтесь до Віті, професіональна людина, професіональна фірма, працює повністю з гарантією, що у вас не полетить електроніка, встановлює завжди на всі автомобілі оригінальні ключі і точно ключі будуть працювати, електроніка не буде глючити. Це дуже, я вважаю, важливим. Так ось, повертаємося до розмови про електромобілі. Якщо ви берете собі автомобіль електро з маленькою батарейкою, то, скоріш всього, якщо ви проживаєте в квартирі, експлуатація цього автомобіля для вас буде незручною і некомфортною. Ви постійно будете думати, де вам зарядитися і що ви нікуди не можете доїхати. Якщо ви хоча б, я, наприклад, проживаю в квартирі, і в мене є можливість заряджатися на СТО, коли я приїжджаю працювати, а також у мене неподалік від дому дуже багато станцій, по Києву дуже багато станцій, і для мене не проблема заїхати на ЦЦС-2, тут 80 кВт години батарейка, заявлено заводом-виробником 560 км запасу ходу. Вона їх не проїжджає. Реальних, якщо нормально експлуатувати, з кліматом, навалювати, давити газюльку, вона свої 400 км, коротше, проїде. Так ось, мені цих 400 км по Києву хватає ось так, за очі. Я можу подорожувати по Україні. Треба на розетки дешевше зарядитися, постояв 12 годин, вона повністю зарядилася. Треба мені зарядитися за 30-40 хвилин, заїхав на станцію Тока 160 кВт годин, чи Ясно 50 кВт годин, там 30 хвилин чи 60 хвилин, бах, вона зарядилася, поїхав куди треба. Так, якщо заряджатися на станції, тоді вигода від експлуатації бензинового авто складає в 3 рази. Тобто, якщо заряджатись на станцію, в 3 рази дешевше. Якщо заряджатися від розетки від звичайної по 2,64, дешевше в 10 разів. Я порахував, скільки я зекономив уже в 2023 році, тільки на бензині, не враховуючи обслуговування автомобіля, 2700 доларів я потратив на бензин менше на своїй електричці, ніж би то було, аби я їздив на своїй бензиновій бехі. А плюс обслуговування, я б точно за цей рік в неї поклав би десь тисячі 2 доларів, а в Теслу я взагалі нічого не вкладував, ну і резину тільки купив. Ну я не вважаю, що це резина сюди, що де купується. Блін, ну економія просто шикарна. Ну що ж, друзі, розвантажуємо автомобіль, залишаємось далі на відео, ідемо дивимося, що у нас в ремонті, як ремонтуємо, чому краще замовляти авто з нами, ремонт з нами, чому ми даємо гарантію. І ми вже завтра відчиняємо малярку, вона майже готова, і йдемо, дивимось, який у нас результат получився. Поки хлопці працюють з Теслою, знімають з неї краш, відповідно міняють піропатрон, перешиється зараз блок СРС і прошиються ключі через офіціал. Ми з вами походимо по СТО, подивимося, що у нас в роботі. Так, пам'ятаєте, Jeep Cherokee – це у нас готовий екземпляр, він вже відправляється в Одесу, ця красуня, це 2021 рік, дуже гарна комплектація і дуже красивий, гарний автомобіль вийшов. Дуже важливо, ми працюємо з автомобілями так, щоб замовники отримували високу якість. Те, що я вам показую, ось у нас і результат, у нас були передні пошкодження в автомобіля. Всі зазори у нас рівні. Пофарбовано у нас в колір, нічого не випадає. Відповідно, у нас на пофарбованих деталях немає пилі, грязі, мусора. У нас немає того, що щось шатається, якийсь пластик чи якась решітка десь відпадає, випадає, чи щось в такому роді. Зазори повністю усі по фарам, і по капоту, і по крилам, по бамперам. Всі абсолютно рівнесенькі, тому що воно не просто рівнесеньке, а воно справа в тому, що зроблено по розмірам, і все стоїть в заводських розмірах. І відповідно тому і зазори рівненькі. Так, друзі, йдемо далі. У нас зараз є досить складна робота, я вам зараз покажу. Ось, наприклад, Ford Edge, автомобіль 2021 року в класній шикарній комплектації Titanium. Це для нашого замовника з Дніпра готуємо. І тут, як бачите, у нас такі бічні пошкодження. Зараз автомобіль у нас знаходиться на стапелю, майстер працює з ним по задній частині. Як бачите, розібралася ходова частина, знявся ось підрамник, є певного роду викривлення. І що потрібно, те в автомобіля зараз буде мінятися. Все показується на фото-відео замовнику, тому якщо працювати з нами дистанційно, то також можна нормально робити свій автомобіль і володіти повністю інформацією. Йдемо далі. В цьому боксі у нас знаходиться BMW п'ятірочка. Я вам показував її на минулому відео. Поки якихось великих змін по автомобілю ще немає, тому я вам про нього буду розповідати трішки пізніше. Віктор працює зараз тут з ключами, тому ми дуже надіємося, що дуже швидко він закінчить. І ми вже Теслу будемо знімати. Тобто, як бачите, в кожному боксі везде хтось щось робить. Робота кипить, працюють над автомобілями для клієнтів. Це дуже важливо. А я вам хочу показати ось в цьому боксі. Тут у нас зараз знаходиться Edge. Це Edge 2021 року, знову ж таки рестайлинг, вже Sync 4 магнітоли. І бачите, Edge пишеться по центру багажника. Це самий останній Edge.
Ця комплектація у нас SEL, і тут у нас, звичайно, шкіра, підігріви, електроприводи. Ось така, ось мова йде про таку Sync 4 магнітолу, бачите, як в Тесли. І у нас тут був передній удар, переднє пошкодження, і майстер Анатолій зараз працює з цим автомобілем. Бачимо робоче місце і бачимо, відповідно, це у нас Escape, а ось у нас і Edge. І, відповідно, Анатолій працює все повністю по розмірам. Чому у нас виходять рівні зазори? Чому виходять рівна геометрія, ми даємо гарантії? Тому що майстри працюють ось в міліметрах. Бачите, від цієї точки до цієї 1490 має бути діагональ. Ось від цієї точки до цієї точки, там по телевізору, лонжеронам, стаканам, ось має бути 1162 діагональ і так далі, і так далі. І це дуже важливо, це переміряється ось такими 3D-лінійками, бачите, вони виставляються в потрібних точках і можуть мати повністю діагональ по висоті. Відповідно, це все перевіряється ось такими нівелірами. Нівелір задає ось таку горизонтальну чи вертикальну лінію, і відповідно майстер бачить якийсь перекос, розмір, чому він іде і не йде. І коли він має ось це все обладнання, ось бачите, це у нас стара пошкоджена частина автомобіля, стакан, ми зараз до неї перейдемо. Майстер має це все обладнання, стапель, і він відповідно може працювати. Коли він має певного роду навички і досвід, то він може замінити також все лонжерон разом зі стаканом, так як то має бути. Якщо це замінити неправильно, якщо це просто потягнути, то, як ви бачите, постійно на відео в Тіктоці показують багато, гріють, вигрівають кувалдами, бех, бех, бех. Ну знаєте, щоб на око типу пішло, десь щось не сходиться, замок капота порухав, усе порухав, і типа норм, на базар викотав, машина заводиться, їде, що ще потрібно. То коли працює майстер так, як потрібно по заводу, бачите, ось у нас лінія розрізу, ось тільки в цьому місці. Повністю в остальному майстер працює повністю по точкам. Ось тут, ось тут, ось тут. Давайте з цієї сторони з вами ще зайдемо, подивимося. Ось давайте так. Ось дивіться, тут у нас лінія одна, так, метал, і все остальне повністю по точечкам. Ось цієї частини, бачите, як воно заводом було приварено по точкам, так майстер його і відсверлив, і так він його сюди і приварить. І якщо автомобіля декілька слоїв металів, то відповідно майстер буде проварювати кожен слой металу окремо, що дає додаткову міцність, таку, як було заложено заводом. Так, звичайно, 100% Потрібно думати і знати, що це не завод. Ну, завод є завод, і неправильно буде говорити, що це 100% завод. Ні, це вже ремонтна деталь. Але якщо зробити цей ремонт правильно, то при наступній експлуатації такий автомобіль не буде приносити ніяких проблем, його не буде тягнути ні вправо, ні вліво, ні жерти резину, ні їхати криво, ні їхати боком. З ним не буде ніяких проблем. Якщо, не дай Бог, ви в майбутньому потрапите цією частиною в якесь ДТП, то він відпрацює, в принципі, так само, як і це заклав завод-виробник, тому що ремонт зроблений правильно. Якщо ремонт зроблений неправильно, це все не замінити, а просто потягнути, нагріти, то це в цьому місці вже буде дуже сильно ослаблений метал. І вже він зламається і складеться в гармошку дуже швидко при наступному ДТП, не буде тримати ніякої міцності, і вже складки і погнуте буде аж в салоні, там, де водій-пасажир, вже машина піде складатись, тому що передня частина автомобіля тримати не буде. Ось чому важливо правильно робити ремонт і відновлення. І ось чому є деякі автомобілі дорожчі, а є деякі автомобілі дешевше. Бо якісь із них зробили дорожче, а якісь із них зробили дешевше, а якісь із них зробили дешевше і хочуть продати так, як зробили дорожче. Тому, щоб не попадати, ви можете замовити послуги автопідбору, перевірити автомобіль перед купівлею, можете замовити авто із США під себе, зробити його відразу нормальним, але просто автомобіль підійти і купити, бо він гарненький, в гарній комплектації, краще цього не робити. Краще робити повну перевірку і мати гарантію, що ви отримаєте якісний, гарний автомобіль, навіть якщо ви купуєте його на вторинному ринку. Тут у нас майстри працюють з автомобілями. Я вже на минулому відео показував, Mazda CX-5 заїхала, а це у нас Jeep Cherokee заїхав вже, бачите, на збірочку. Пам'ятаєте, на минулих відео я вам показував, як майстер працював з цим автомобілем. Уже він відфарбований і автомобіль приїхав на збірку. Майстер буде працювати з тим, щоб його зібрати тепер після фарбування. Автомобілі декілька разів збираються і розбираються в процесі роботи, в процесі здачі майстром автомобіля на малярку. Майстер зробив автомобіль. Він не може його не зібрати повністю, щоб не перевірити якість своєї роботи. Тому автомобіль збирається повністю. А майстер по малярці, хоч це і наша малярка в тому числі, він не може прийняти розібраний автомобіль, тому що від нього будуть потім потребувати такої ж якості, зазорів і всього остального, так як то має бути закладено попереднім майстром. Якщо попередній майстер зробив криво, то наступний майстер його рівненько поставити уже не зможе. Тому збирається автомобіль, щоб перевірити геометрію, перевірити всі зазори, перевірити, щоб все сходилося, і відправляється на малярки. Там цей автомобіль розбирається, фарбується, і потім автомобіль Приїжджає на збірку. І збірку знову робить той майстер, який робив. Чому? Тому що всі ви знаєте, якщо ви після рихтовки привезли десь пофарбувати автомобіль, і якщо він туди приїхав в зазорах, то дуже часто після малярки він виїжджає не в зазорах. Чому? Тому що маляра, вони більш професійні в тому, що вони фарбують, але не в тому, що вони рихтують, збирають і знають, як витримати всі зазори. Тому частково робить збірку грубого характеру, збірку робить малярка, а вже перевіряє всі зазори і виставляє в кінці після фарбування майстер-рихтовщик. Так у нас заведено для того, щоб в результаті ви отримували рівні автомобілі, як я вам показав перед цим, щоб вони були гарненькі. Мазду вже розібрали, працюють з передньою частиною автомобіля. І зараз, бачите, ось ще одна 3D лінійка у нас ось такого формату вона. І майстер зараз перевіряє, що у неї по геометрії. Ось цими ножками виставляється висота в одній частині, ось цією ножкою висота виставляється в іншій частині, щоб рівна була горизонталь. І це все переміряється і перевіряється. Це дуже важливо для того, щоб зрозуміти, що потрібно робити з автомобілем. Куди тягнути, куди рихтувати, куди що ставити і що потрібно робити. Ось так, друзі, працюємо. Так, ну що, у нас залишилась Тесла. Хлопці ще працюють над тим, щоб її запустити і спустити. Тому зараз подивимося, як там у нас справи. А тут робота кипить повним ходом. Хлопці вже замінили піропатрон, але ключі Віктор якраз уже майже ставив. Майже готово, іде перезавантаження автомобіля. І зняв блок СРС для того, щоб також його перепрошити і зняти краш. Ну що ж, друзі, надіємося, скоро, скоро, скоро вона запуститься і поїде, тому що багато людей зараз над цим працює. І взагалі, коли ми робимо ремонт і відновлення вашого автомобіля, у нас на СТО, над вашим автомобілем працює дуже велика кількість людей. Ви ведете, наприклад, комунікацію, як правило, зі мною, з менеджером і окрема фірма, яка займається запчастинами на ринку України, вони забезпечують наших клієнтів і запчастинами, тобто ведуть автомобіль під ключ. Ви хочете користуєтесь їхніми послугами, хочете не користуєтесь. Тобто запчастини це окремо, пригон це окремо і СТО, рихтовка, малярка, хімчистки, поліровки, електрики, маляра, рихтовщики, арматурщики і багато, ось бачите, Вітя працює по ключам і багато-багато чого іншого, акумулятори, ТОшки, Майстри походовки, це все дуже-дуже велика кількість людей. І в процесі дуже багато людей працюють, але вас з вами спілкується тільки або власник СТО, або той, хто веде запчастини, або я, той, хто веде пригон авто із США. Тобто у вас немає цієї комунікації там 10-15 людей. Для вашої зручності в чатах спеціально зроблено так, щоб вам було зручно комунікувати, ви отримували всі необхідні фото, відео, якщо потрібно, робили додатковий запит на інформування вас по тому чи іншому статусу по вашому автомобілю. І таким чином для зручності це все робиться у нас ось так. Ну що, друзі, працюємо. У нас нарешті відніється фінал роботи по ось цьому красенню Cadillac XT4. Цей автомобіль ми готуємо дуже довго, і коли купуєш такі ексклюзивні автомобілі, доводиться з ними дуже багато працювати і є певного роду складності, тому що мало спеціалістів, хто може робити, звичайно, такий автомобіль. Скоро він вже буде похімчищений, Влад зробить тут красоту, поки грязненько, зараз наведе красоту і ми будемо знімати огляд і віддавати цей автомобіль замовнику, тому чекаємо з нетерпінням. Поки Вітя колдує ще над Теслою, щоб запустити і спустити, ми з вами перейдемо в малярку. Малярний наш бокс, який ми підготували для вас, для того, щоб фарбувати якісно для вас автомобілі. Зараз подивимося, що у нас зараз тут, і скажу, забігаючи наперед. Завтра ми вже плануємо загнати перші автомобілі на фарбування. Тому скоро я вам буду показувати, як це все відбувається, як це все виготовлюється, як це все фарбується і як це все буде відбуватися. Так, ви пам'ятаєте перші кадри, як ми сюди заїхали, яке тут було все розбите, розвалене, все таке було страшненьке. Уже трошечки все переобразувалось. Так, у нас ось така вже підлога залита. Зараз, якщо вона намиється, буде взагалі блищати, буде дуже гарно. Зробили натяжний потолок, ось такий повністю через весь цей бокс. Поставили, ви вже бачили на останньому відео, ось такий котел з турбіною, який буде дуже гарно обігрівати, щоб тут було тепло, тому що важливо, деталі, які виготовлюються і фарбуються, це все має відбуватися в теплі, щоб потім не було проблем з фарбуванням. На попередньому відео я вам показував ось цей крутий підйомник Undermax, який ми встановили. Тобто він буде ховатися повністю в підлогу і не буде заважати, коли він не потрібний. Коли потрібно попрацювати з автомобілем з нижчими, з порогами, автомобіль заїжджає, він його піднімає і відповідним чином майстер зможе пофарбувати все понизу, якщо це буде необхідно. Пульт керування ним ось тут, а для майстрів ми зробили ось тут таку кімнатку, де буде також обігрів, буде дуже тепло, і майстри зможуть, знаєте, Пообідати, перекусити, набратися сил, переодітись і так далі. Ну і безпосередньо камера, я вам показував на минулому відео. Зараз тут лісничка буде мішати нам зайти. Тут уже у нас обладнання, все знаходиться ось тут, і починаємо старт. Більш детальніше, як ми працюємо, буду показувати на наступних відео, тому залишайтеся, буде цікаво. Ключі вже підшили, автомобіль з ключами, бачить, все прописали так, як має бути. Автомобіль відкривається, закривається, бачите, зеркала вже розвернулись відповідно. Все в автомобілі працює, і зараз будемо його спускати та ставити вже у нас на СТО. А далі вже будемо працювати з тим, щоб зробити автомобіль повністю під ключ, ну і щоб людина могла кататися. Ну що ж, друзі, якщо вам сподобалося це відео, будь ласка, підпишіться, поставте лайк, підтримайте канал коментарем, вподобайкою, це досить серйозно допоможе. Якщо вам треба зробити гарну автівку із США, телефонуйте, ми можемо зробити все під ключ або просто привезти автомобіль, доставити на любе СТО в будь-якому місці, де ви знаходитесь в Україні, звичайно, і ви самостійно можете зайнятися ремонтом і відновленням, як вам, по суті, зручно, так ми можемо і робити. А я вас вітаю з наступаючими святами, мирного неба над головою. Бажаю мати тільки безпроблемні автомобілі, щоб вони не любили вам мозги, а тільки ви любили свої автомобілі. Ну а де і як придбати автівку, ви, звичайно, знаєте. Телефонуйте.